Я проти політики під час війни. Чому? Тому що це шкодить. От що сьогодні важливо, окрім зброї, окрім армії, окрім людей в армії? Напевно, єдине – це допомога армії. Бо якщо не буде армії, не буде Збройних сил України, не буде нашої країни. Тому всіх тих, хто штовхає в політику, я точно не підтримую. І я вважаю, що ми врятували країну на початку повномасштабного вторгнення двома речами. Перша річ – це були Збройні Сили України, це ці воїни, які просто виконали свій військовий обов'язок. Це ті генерали, які не чекали наказів зверху, а просто зробили те, що треба зробити під час підготовки до повномасштабної агресії. А з іншого боку, це було таке згуртування суспільства, починаючи, напевне, від сусідів, які відкинули свої протиріччя і разом зрозуміли, що це наша країна, і ми повинні одні одному рятувати, допомагати. Знаєте, може, це вже забулося, але оці люди, які приїжджали зі сходу на захід, оці квартири, які просто відкривались і приймали людей, оце була справді така єдність суспільства, яка є дуже і дуже важливою для супротиву будь-чому, а тим паче злу.